Вітаю тебе на каналі route тридцять чотири. У нас сьогодні такий випуск, е, зібраний на колінках. Нічого не встигав із е, драконом ЗСУшним. Та протранжирив увесь час настройкою, регулюванням і всім всім подібним. Ну, стандартно вари чайку, бери смаколики і насолоджуйся. Ну, а ми погнали працювати. От бачите, кстати, а, оцей коврик, який ми тоді вклеювали, автолін, вирівнявся. Я не знаю як, от постояло воно тут пару днів, я знімаю носілки і дивлюсь, а тут все зергут. Все вирівнялось, ну, відносно, там же ж теж поверхня була не ідеально рівна, вона лист на лист був наварений і містами, ну, таке собі. Так що, в принципі, вже, слава Богу, воно підрівнялось, так що клей, все, все в порядку з ним. Ну, зробимо технічку, я думаю, проїдемося, покатаємося на ньому, може кудись з'їздимо. Ну, провіримо, як він там, в принципі, і тормози їздить. Ну, будемо займатися. А за крило, наверное, я трогать не буду. Хай вже, ладно. Нічого там страшного. Я ж повторюсь, не для краси великої цей мотоцикл робиться. Не для того, щоб по виставкам їздити і, типа, який я тут красивий, тож для другого. Так що, то таке. Я завжди читаю, що ти пишеш, і теж там ти писав якось там, треба бортики якісь зробити, щоб нічого не випадало. Ну, я ж і робив цей каркас, щоб можна було по максимуму щось положити, погрузити. Щоб не було бортів, щоб можна було за борти щось воно, ну, якось так, типа. І замість бортів тут будуть троси. Я далі тобі покажу, ну не переживай, все буде ок. А з <clears throat> захистом від опіків ми зараз будемо розчехлятися. Я думаю, зараз зробимо щось таке, щоб можна було в випадку чого його зняти, демонтувати на болтах. На трьох болтах зробимо захист. Я вже вроді як придумав. Хоча тут же теж така ситуація, що зробити його там, ну знаєш, типа легко, щоб установити, зняти, чи що там на петлях, на якихось там шарнірах не вийде, бо буде заважати чомусь. Так що зробимо окремий елемент, який можна буде встановити і або зняти, якщо він буде заважати. Так що погнали. Треба ще закріпити в тій точці крайній. І все, і от воно таке і буде. Ну, пофарбую, полірну, пофарбую і все.
Завести то ми його завели були, но щось він працював так нестабільно. Вирішив скинути обратно кришки, перевиставити, перевиставити клапана і подивитися карби. І з такого, в принципі, він уже заводиться, все нормальок, поміняв я масло вон, а, в моторі, в коробці замінив, в мосту поміняв. Ну, кругом все свіженьке. Все свіженьке, залите, можна буде ось його вже, хлопці, потестити. Я так думаю, сьогодні я ще подокручую трошки тут по технічці, і ще клапана, наверное, разок крутну. Бо я не пойму, от він карби вже тут перевиставляв, раз, наверное, сорок четвертий. Вже все, все перекрутив, все нове, все як треба. Ну, він перехлопує на низьких оборотах, на таких от, коли на зброс іде. І на такому, на прям низьких, в общем, десь щось не допрацьовує. Десь щось, мені кажеться, може клапана піджаті і прострілює, прохлопує. Надо от перевиставити, подивитися. Бо це я все на слух ставляю, а напевно візьму щуп і по щупам по двом поставлю нуль сім і нуль один, чи нуль нуль сім і нуль один на випуск. Так що, оце все зроблю і все, в принципі, будемо тестити, пробувати. Оця, до речі, релюшка на зарядку, вона Працює е, в тому сенсі, що е, зарядка є, бо відключає акумулятор, все працює далі, все нормально. Але контролька не горить. І діло, я так думаю, не в самій контрольці, а в оцій реле. Ось бачите? Ну, таке собі. Ну, давлення тухне, все як треба, я вже провіряв, поміняв масло, проїхався, все, все в принципі норм. Ну, от, отож він щось якось так трохи на низьких погано працює. Є, е, як? Як це? Пропуски, пропуски є. Ну, все те діло ми пофіксимо, пофіксимо. Погнали. В принципі, в принципі, він так потроху радує, вже оживає, і я думаю, скоро-скоро ми вже тут закінчимо. Подавав я трошки гарі на ньому. <laughs> Прорвало дамбу. Вон, бачите, немає там кольця, короче. Ну, плюс прокладка така от старенька. Ну, сейчас, в общем, перенаберем. Да і все. В принципі, роботи то на двадцять минут, ну, там, двадцять п'ять. З цим драконом я вже весь день мучаюсь. З цим запалюванням. Як не ставляю той зазор. А, а, в общем, яка ситуація? Ставлю зазор нуль чотири нуль шість на контакті. Все як нужно, все як треба. Пробую вловити, ем, як пометки, П Р-ки. Цей момент, щоб той болтик відпадав, чи хто там на лампочку робить, щоб лампочка загорілась. Я не можу вловити цей момент. Воно виходить, нема ро-, розімкнення. Я вже пробував просто виставити без розведення грузиків. І грузики розводив. Коротше, яка проблема? Він то заводиться, но клепає в ногу так, що от, ну, прям уже болить. Прям уже от, ні. Не знаю. Воно це всегда так. От знаєш, як ото ближче до чогось там виїзду, до закінчення, все воно ковиряє. Ну і тут же ж, конечно, можемо вернутися до того, що роблю сразу зовнішній вигляд, а потім технічку. Да. Так от воно і робиться. <laughs> Ух, жесть. Та треба розбиратись уже, часу обмаль, погода псується, я планував поганять десь на ньому, не знаю. Гримить усе і може дощ буде.
І він на цей час голки по центрам, він неадекватно реагує на це регулювання. Перед цим було, в принципі, все ок. На півтора оборота він найбільш адекватно працював. А зараз він щось непонятне, якось плаває воно все так дуже нестабільно. Ну, будем, будем розбиратися. На завтра ще залишу це. Голки попробую підкоригувати і все там підкручу і попробуємо проїхатися ще раз. Я думаю, надіюсь, надіюсь, погода дасть. Зараз треба доробити вже цього, покататися, провірити усе. Ну, мотор ніде не поплакав, нічого не тече, ні з мотору, ні з моста, ні з коробки. Я його вчора вже насилував як міг, нічого не тече. Все огонь, все огонь. Пока, пока все огонь. Треба отож довиставляти, і тут вообще така біда, короче, з ним була, що виставляв я жигу, в общем. Виставляв я жигу по метці на маховику по еркі. Короче, я тобі щас розкажу просто, що все началось, мозоклюйство і зажиганням. Ставляю, э, то есть нет, виставляю контакт. Зазор на контакті нуль чотири нуль шість міліметра. Цей. Виставив зазорчик, крутнув, все, щуп нуль чотири свободно, нуль шість уже там дуже-дуже туго не залазить, можна сказати. Все нормально. Виставляю пометки R <clears throat> на грузилах зажигання, розвожу всі грузики. Все це діло виставляю, метка R стоїть, кручу жиг, оп, болтик упав, все, затягнув. Лупара в ногу клепає так, що ну, в мене запасних немає. І це, думаю, не воно. Там з одним е, гуру карбюраторів, зажигань і все, що зв'язано з мотоциклами, за ним вчора побалакав, каже, став по В М Т. По В М Т, я ставлю, в мене працює. Представляєш, вчора приїжджаю вже вечором додому, ставляю вимити. <laughs> Все ж зазорчики, все ж момент оцей об впало, грузики не розвожу на цьому же ж ексцентрику, все, падає, закручую, бзинь, працює. Ну от і що, і що, ти почитай книжки, ну капець, не должно працювати, чи не повинен, чи я не знаю, ну не так воно все пишеться, да? Навіть по книжці, по еркі виставляється, не доходячи до В М Т, не доходячи.
Так працює. <laughs> Ну, в общем. Ладно. Доп'ю зараз каву. А що в нас осталось тут? Що залишилось? Надо якось поставити пильника цей на мост, на сам гук. Чесно, влом, капець, це на, на централку треба кидати. Ну, а так в ходу він гарненький. Тільки отож все розкручено, подокручувати. Ну, амортизація, я десь читав, хтось в коментах писав, що весело буде цьому. Е, на носілках, коротше, людині. Ну, чесно, я скажу, от коляска йде дуже рівно. Вона то рівно йде, звісно. Но надо якісь фіксатори все-таки допилити. Ай. Ладно. Погнали, дуже-дуже багато роботи. Я не пам'ятаю, чи я казав, но оцю я резину, ось ці дві гуми, відправлю нашим колегам, чувакам із Знам'янки Кіровоградської області. Теж клепають оркодавів, отаких от драконів подібних. Ну, в общем, поможемо хлопцям, може ще що кинем. Буду відправляти, бо забув, чесно кажучи, вже давно пообіцяв. У нам, нам воно все це діло не потрібно, не знадобилося. У нас от знайшлися, знайшовся комплектик мітасів. Ну, а ці віддамо. Ти представляєш? <laughs> Мій день. Натягував цю ручку і то, он, бач, не дотягнув. Не дотягнув. Проте <laughs> два троса обірвав. А, кінець він завжди самий веселий. Настроїв. Вроде. Не знаю, вроде в ногу вже не б'є. Гримить. Ух. Ну, короче, попробуем уже. Ніч почти на дворе. Вот. Ах. Ну.
Защита вже покрашена, все вже поставив. Ну, тут треба всі ці моменти буде попідкрашувати потім, ну, потім зроблю. І вирізати треба, бо провтикав, не вирізав тут, щоб можна було свічку достати. Дирочку, лючок такий. Ну, дирочку, в общем. Та і все. Вова нам троси попаяв, все поставили, все огонь. А це ж теж оцю ручку да так і не напер. Ну хай. Трошки оставлю на потім ще роботки. Ну, все як завжди. Вже, якщо чесно, і ноги болять, вже все болить від нього. Капець. Тут набуркався, навиставлявся, рачки <laughs> налазився. Ну, все як нужно, все як нужно. Ну, в цілому вийшло, в принципі, непогано. Тільки це ж теж. Треба ще буде до наступного випуску розібратися із релюшкою, бо контролька не горить, зарядка. Це мене не влаштовує. О, дощ спустився. Такий нормальний. Ну, давлення горить, тухне, ой, то есть тухне, не горить, все окей. Карби не течуть, все тут технічно зроблено. Мост, все вже ж провірили, тормоза на коляски. Все працює, все працює. Так що, то вже нас, ну, мене радує. Так. Троси поміняли. Все вроді зробили. А що тут по покрученому? Як тут воно у нас? Холостий, наверное. Крутим.
Ну що, така неділя получилась у нас. Покатались ми на драконі ЗСУшному. Ну, пре він хорошо так, пре він потужно. В принципі, хотілося, звісно, тобі зняти, як він там десь по таким полям, огородам і подібному їздить, по такому офроуду легкому хоча б. Но не вийшло, чуєш, щось йде дощ, трошки нам скоригував плани. Ну та нічого, до наступної неділі погода повинна якось вирівнятись, і я думаю, покатаємося, познімаємо. Е, останні тести перед тим, як ми вже будемо віддавати його хлопцям.
Е, наступної п'ятниці ми проведемо і все. В принципі, як він заводиться, мені вже подобається, в ногу він не б'є. Все по В М Т в нас стало як треба. Так що неочікувано, але лови такий лайфхак на останок. Ну і підписуйся, якщо ти ще не підписався. Не забудь прожати лайк цьому відео, підтримати наші такі українські проекти і корисні. Ну, в общем, зустрінемось наступної п'ятниці на каналі Route тридцять чотири. До зустрічі!